Е, Значить, е, така назва «Математика, Французька революція та Софі Жермен». Назва така лаконічна. Е, Доповідь буде не тільки про особистість, е, а й про вплив епохи на розвиток математики. Значить, е, невеличка передісторія. Е, Тогочасна Європа є доволі відсталою, насправді, під кінець вісімнадцятого століття. Вона є в основному феодальною та монархічною, і населення є в основному біднотою. Е, Розвиток науки обмежується примхами монархів, і так воно було, е, поки в Парижі не трапляється такий прикол, е, стається революція, і подія непересічна і дуже важлива. Е, Королю відтяпують голову, і його родичі і королей з інших країн це доволі сильно напружує, і вони будуть намагатися зупинити революцію, але, як воно часто буває, на диво ці революційні війська будуть добре битися, і вона буде тривати далі. Ну, тут я виписав невелику довідку таку, що вона почалася в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, закінчилася дев'яносто дев'ятого року. Ну, так офіційно вважають, бо тоді Наполеон стає першим консулом і вже буде більш-менш така стабільна імперія. З тисяча вісімсот четвертого до п'ятнадцятого року виділяють першу французьку, французьку імперію, потім Францію захоплять і відновлять монархію. Наполеона відправлять у вигнання. Але треба зазначити, що ці події призвели до великих змін в усіх сферах життя, в математиці насправді теж. Штовхнули науку вперед та зробили Францію те, центром тогочасної Європи. Ну, це могла, могли ви зрозуміти, бо в останніх доповідях у нас дуже багато математиків з французькими фаміліями. І що важливо, важливо, що революція показала дуже сильно важливість саме прикладної математики, що нам цікаво. Значить, хто найбільше накапостив? Накапостив ось цей молодий чоловік, Наполеон Бонапарт. Унікальна особистість, насправді, можна про нього робити окремий курс на Дістеду. Сам він добре знав математику, використовував її в своїх успішних битвах. Але важливо те, що крім всеможливих здобутків, його імперія почала на державному рівні підтримувати використання математики саме в практичних цілях. Що важливо по самій революції, серед основних таких досягнень це вона, ну, закінчила феодалізм в Європі, зламала монархічну будову передових країн, ввела цивільне право.
Що важливо, що цивільне право теж є, ну, насправді неймовірним досягненням. І важливо те, що люди, ну, по суті, із тварин ставали громадянами в прямому сенсі цього слова. Також прибирався вплив церкви, стимулювався економічний розвиток, була розповсюджена демократія. І треба додати, що, ну, чіткі правила і реформовані закони давали можливість Франції підтримувати війну проти всієї Європи. І ввели також метричну систему мір, що важливо для фізики. Ось тут фото одного з еталонних метрів. Значить, так, тут мені трохи не видно цей текст. Ага. Секунду. Да. Е, значить, так як Франція має протистояти всій Європі, їй необхідні швидкі реформи, держава починає використовувати математику в усіх сферах життя, і це дає важливі результати. Тепер з математичним підходом величними темпами розвивається будівництво, армія, логістика, освіта і інші сфери життя. На картинці я впихнув е, приклад мат-текстів для артилерійської школи. Теж доволі цікава штука. Так, тепер сюди. І також, що важливо, починаються з'являтися навчальні заклади нового типу. В них з'являються перші навчальні програми по прикладній математиці, що теж важливо. Тепер даний предмет стає чимось чітким та зрозумілим. Будемо розглядати конкретний приклад закладу освіти, політехнічну школу, про яку вже, по-моєму, сьогодні розповідали. Засновується вона як новий тип навчальних закладів. До революції треба сказати, що університети вони, ну, не були такими, як зараз, вони не грали такої великої ролі і були дуже зіпсовані втручанням королів, неефективністю і втручанням церкви. Значить, ну, на прикладі політехнічної школи покажу, що тепер вони будуть змінюватися і ставати як зараз. Ця, це є вищий навчальний заклад, засновується в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, і в, в ньому з'являються, ну, неймовірно інноваційні рішення в навчанні на той час. Студенти мають змогу вивчати міждисципліновані програми, які є на стику математики, фізики, механіки, хімії тощо. Набір відбувається тільки по вступним екзаменам, тобто без яких родичів і так далі. Вводяться централізовані навчальні програми, увага приділяється практичному застосуванню набутих знань.
Е, що, що ще треба сказати, що школа є важливою частиною імперії і відігравала важливу роль під час революції і Французької імперії. Е, студенти, ну, якби такий історичний факт, вирізнялися деякою опозицією до, до Наполеона і його режиму, і самої республіки теж. Але в, е, в тисяча вісімсот чотирнадцятому році становище Франції стає катастрофічним. Армія шостої коаліції, це значить, що вся Європа, по суті, е, об'єдналася, щоб розбити Наполеона, і їм це вдається, вони сунуться на Париж. І, ну, доволі, доволі відчайдушний крок, що студенти на диво стають пліч-опліч з звичайними солдатами. Тобто звичайні такі самі молоді математики, як і ми з вами, е, вони стають і обороняють Париж, кладуть своє життя в, у, на рівній битві за досягнення, в яких вони встигли пожити. Е, так, йдемо далі. Е, Після захоплення Парижу монархічні країни на чолі з Британією та відсталою у всіх сферах життя Російською імперією, ну, база, привозять Людовіка вісімнадцятого, це такий собі Янукович, повертають старі порядки, чим викликають невдоволення людей. Тобто людям знову насаджують цей середньовічний треш. І, ну, це дуже драматично насправді, бо через сто днів Наполеон знову з'являється нізвідки. Він тікає з острова Ельба, куди його заслали. Людовік посилає війська, щоб його зупинити, але вони, як в якихось фільмах драматичних, переходять на його сторону. Він знову входить в Париж, і знову вся Європа йде його виганяти, їм це вдається. І тут я показав, ну, що значить вся Європа йде, тут, ну, всі країни, напевно, які можна згадати. Е, та, така ілюстрація. Е, значить, під кінець, хоч імперія і зникне, а проте її здобутки вже будуть невідворотними і матимуть вплив до нашого часу. Е, ще хочу сказати, ну, про те, навіщо взагалі я якби вам це розповідаю. Е, справа в тому, що ми, ну, як я подумав, що ми там зазвичай кажемо, що десь там в середньовіччі розвиток математики майже не було, або в інший час там він був дуже великий. Але питання таке ось, чому насправді так? Чому ось, типу, знаєте, в такий-то час математика розвивається класно, в такий-то ні, чому вона розвивається в такій-то країні, в такому-то місці? І ось на прикладі я якби, ну, хотів якби показати, чому саме ми говоримо зараз про Францію і чому саме про цей час, і що значить ось це, що я написав, матимуть вплив до нашого часу. Це значить, що тепер після революції математика вона вибухне. І після цих всіх реформ, після цього імпульсу вона почне розширюватися насправді дикими темпами.
І, ну, так само, як і інші науки, фізика, хімія тощо. І закінчуючи політехнічною школою, вона теж існує в наш час. Е, випустить три нобелівських лауреата, три, три президенти Франції, засновників відомих компаній, а також відомих математиків та фізиків, такі як Луї Коші, Андре Марі Ампер і Анрі Пуанкаре. Так, ну, <clears throat> далі поговоримо про таку гарну дівчинку, е, пані Софі Жермен. Е, значить, спочатку така банальна інформація. Народилася тисяча сімсот сімдесят шостого року в Парижі. Навчання почала самостійно в бібліотеці батька. Е, вже починається тут цікавіше. Е, в той час жінки не могли навчатися у вищих математичних закладах. І взагалі треба розуміти, що це був такий, ну, були такі історичні забобони, що жінкам не прийнято було займатися вищими науками. Але Софі Жермен не знала про це або не хотіла знати, і вступає під чоловічим ім'ям вже в нашу любиму політехнічну школу. Нова система освіти дозволяла отримати нотатки з лекцій, тобто на лекції вона не ходила, але читала те, що там виписувалось, і вона цим користується. Роботи вона відправляла кому не кому, а самому Лагранжу, який був викладачем. І Лагранжу вони сподобались, і він захотів її побачити. Е, ну, він, звісно, може, і не очікував, що побачить жінку, але нічого поганого не сталося, і він став її наставником і в майбутньому багато допомагав. Значить, її основні досягнення: роботи з теорії пружності, дисертація про коливання тонких пластинок, вивела диференціальне рівняння згину пластини і зробила внесок в теорію чисел. Серед, ну, такий самий яскравий здобуток – це довела перший випадок великої теореми Ферма для простих чисел Жермен. Що взагалі таке перший випадок великої теореми Ферма? Ну, цього великого кабанчика вирішили поділити на дві такі частинки. І перший випадок каже про те, що рівність x в степені π плюс y в степені π плюс z в степені π дорівнює нуль не має, не має розв'язку в натуральних x, y, z, де x, y, z не ділиться на p. Ну, другий випадок аналогічний, тільки вона не має розв'язку в натуральних x, y, z, де хоча б один з x, y, z ділиться на p. І вона довела перший випадок для простих чисел Жермен Теорії чисел взагалі, ну, щоб уже добити, просте число Жермен – це таке P. Таке P, що два пі плюс один є також простим. Е, ну, на прикладі я вивів тут перші числа. Беремо два, два на два – чотири, плюс один – п'ять, п'ять є простим числом, значить два є простим числом Жермен. Е, беремо сім. сім на два – чотирнадцять, плюс один – п'ятнадцять. п'ятнадцять не є простим числом, значить і сім не є е, простим числом Жермен. Е, ну, теж не ясно, чи вони скінченні, чи не скінченні. Там були якісь, як завжди, знаєте, знаходять ці величезні числа. Я його вже сюди не впихував, щоб пожаліти і вас, і себе. Е, так. Е, також Жермен була таким е, соціальним активчиком. Вона листувалася з Даламбером, Лагранжем, Лежандром та Фур'є в тисяча вісімсот четвертому році е, обговорювали питання теорії чисел з Гауссом. Е, і цікавинка, що в нуль сьомому році Франція окуповує німецьке місто, де живе Гаусс, і, ну, треба сказати, що в такій військовій суматосі часто відомих науковців з ними щось траплялося. Тому Жермен просить знайомого генерала подбати про легенду, і Гаусс був вражений цим, ну, здивований, написав таку гарну цитату про неї. Коли особа тієї статі, яка відповідно до наших звичок і упереджень має зустріти набагато більші труднощі, ніж чоловіки, щоб познайомитись з тими тернистими дослідженнями, і все ж таки досягає успіху в подоланні перешкод і осягає найбільш приховані їхні частини, тоді, без сумніву, ця особа наділена найшляхетнішою сміливістю. Ну, так от гарно вмів говорити дід в шляпі. І під кінець хочеться додати, що внесок Жермен дав змогу побудувати ось таку гарну Ейфелеву башню. Якось так, да. Дякую.
Дякую. Дуже класна доповідь. Я думаю, всім сподобалось. Мені дуже сподобалось. А чи є у когось питання? Будь ласка, Михайло.
Ну, напевно, трохи історична довідка, що там на початку, коли е, <clears throat> повалили е, імперію, то була спочатку республіка, там наче трохи, ну, після імперії йде монархія, а по суті це одне й те саме.
Добре.
Після якого року? Після чотирнадцятого року чи?
Ну, там на початку, після повалення імперії, там була спочатку перша республіка, потім була знову монархія, потім була друга республіка, як я пам'ятаю. Ну, там на початку на самому було, був слайд.
Угу. Ось тут.
Ось тут. Так, ну, ось тут, да.
Ну, після п'ятнадцятого року монархія буде відновлена. Республіка вже буде потім, е, через двадцять-тридцять років, коли буде ще одна революція.
Ну, це треба уточнити. Я теж чув про перша, друга республіка, але, чесно кажучи, не знаю.
Ну, там, там воно все заплутано, але суть вона така, якби. Тобто, все рівно відновлять е, старі порядки там, і воно буде якось крутитися.
Угу. Да, дякую. Так, у мене є питання математичне. Ви могли б переключити на слайд про велику теорему Ферма, ще раз показати?
М, Да, ось.
Так, у мене зауваження, що тут, от ви пишете натуральних. Ну, по-перше, переписано по-іншому, да? Не x в степені плюс y в степені дорівнює z в степені. Z перенесений вліво, але з плюсом. Тоді треба писати в цілих числах або з мінусом z робити. Бо якщо x, y, z натуральні, воно і так не має розв'язку, бо сума невід'ємних, навіть строго невід'ємних, да, більше дорівнює одиниці, дорівнює нулю.
А, ну, може, може, да, да.
Коли? Ніколи.
Да, да, да. Ну, вибачаюсь, да, описався.
Так, тому це. І також е, прокоментуйте, будь ласка, для наших слухачів, чому тут стоїть просте число. Чому цей кабанчик з простим числом, а не в степені n, де n будь-яке натуральне? Чому цього достатньо?
Е, ще раз.
Ну, наприклад, якщо ми б, ми б довели, що у кабанчика немає розв'язків, так, для простих p показників степені, то чому цього достатньо? Там же для всіх натуральних взагалі-то формулюється. А от Жермен каже, ну, візьмемо прості, а також виділимо такі прості, у яких там наступне два пі плюс один якийсь теж простий, от для, для них вона якось змогла. А,
Ну, вони виключають якось е, всі інші числа, але, ну, якось я строго зараз не скажу чому.
ну, давайте тоді я скажу чому.
Да.
Дивіться, дивіться, прості, вони ж не такі вже й прості, так, як здаються на перший погляд. Це цеглинки, з яких ми будуємо всі саме добутком. Саме добутком. Тобто, якби у нас ем, був якийсь розв'язок цього рівняння, ну, правильно записаного, мінус зет пе, да, або ми там про цілі говорили, але в основному кажуть про натуральні. Якби він був, от уявімо собі, для степеня n якогось, то тоді, оскільки n складається з добутку простих, ми б могли просто виділити якесь просте, ну, або воно саме просте, да, або з добутку степенів простих, в степені. І тоді сконструювали б за, ну, звичайним законом зі школи, як у нас, якщо x в степені там добутку, то можна зробити як зі степенями експоненційний закон. Тут треба пописати, але уявіть, що там x в степені шість, да, то це x квадрат в степені три, наприклад. Ну, або x куб в степені два.
Тобто ми би так виділили, ми б отримали розв'язок уже рівняння для оцього простого. Тобто достатньо для простих. Якщо виключити прості, то все інше просто слідує із звичайної арифметики степенів. Це якби одразу зауваження. Але ж не виходить для простих, тому почали кабанчика дійсно ділити. Мені дуже сподобалась ця фраза, я її вже використовую. І тоді якісь підкласи простих виділяти. Наприклад, отакі. Ну і оскільки у неї вийшло, то і назвали її іменем. Це дуже круто. Якось так. Тобто, якщо у вас є розв'язок х степені шість плюс y степені шість дорівнює z степені шість, то у вас і для кубів є, і для квадратів. Ну, тому що ви цей х степені шість, як y і z, перетворюєте, наприклад, х квадрат в третьому, і у вас для третіх вже є розв'язок. Тобто нам достатньо елімі... ну, викинути, елімінувати ці варіанти з простими. Якось так. Дякую. Ось це було суттєве зауваження про плюс того, що тут тоді цілі. І ось це прокоментував. Чи є ще питання у когось по історії чи по математичній частині?
Є.
Будь ласка.
У мене питання по прикладній математиці на останньому слайді. Там пан доповідач сказав, що
Так, так, так.
Так, на якому?
Хочеться дізнатись, да, про це.
зробила вплив. Так, так, я не можу прив'язати математику до Ейфелевої вежі. Чи відомо?
Ну, там от напис- написано про пружність роботи якісь.
Да, там більше не математична, а фізична штука.
А, зрозумів.
Ну, було б цікаво дійсно розкрити цю тему. Я теж хотів запитати дане питання, але е, думаю, що це вже так, треба лізти кудись прямо, можливо, французькі джерела дивитися. Е, що там і як там. Так, дякую, дійсно дуже хороша доповідь. Ще раз дякую. Ем, і тоді зупиняємо.